Дозвольте мені, сьогодні мав бути на нашому вічі онук відомого Івана Франка, Роланд Франко, який хотів бути тут разом з нами і привітати усіх в цю річницю з дня народження його діда. Але за станом здоров'я він не зміг прибути, і я від його імені, як член правління благодійної організації Івана Франка, яка сьогодні на чолі із Роландом Франком, до речі, оголосили першу в Україні і першу в історії України премію Івана Франка, яку виборов у цьому році кардинал Гузар, і зачитати вітання від його імені. Шановні друзі, у цьому році ми відзначаємо кілька важливих дат. І серед них, безумовно, на першому місці 25-та річниця незалежності України. Це подія, за яку боролися мільйони українців, зокрема й мій дід Іван Франко. Ми повинні щиро і віддано захищати незалежність нашої держави, а особливо у цей важкий період російської агресії. І як би нам важко не було, в українській історії приклад універсального генія, всебічно обдарованої і гармонійно розвинутої творчої особистості, що реалізувала власний потенціал в багатьох галузях культури та науки. Скрізь і завжди у мене була одна провідна думка – служити інтересам рідного народу та загальнолюдським поступовим ідеям, писав доктор Іван Франко. Такі ж настанови він давав і прихильникам Русько-української радикальної партії, яку він заснував 4 жовтня 1890 року у Львові. Це була політична партія європейського зразка, соціальною програмою, масовою організацією і реєстровим членством. В основу програми партії було покладено демократизм, розвиток кооперації, забезпечення людської гідності для всіх і всеукраїнську єдність. І сьогодні радикальна партія потрібна Україні як ніколи. Вітаю вас з святами! Хочу побажати всім миру, здоров'я і наснаги в реалізації заповітів Івана Франка на благо поступу і розвитку України. З повагою, Роланд Франко.
Я сьогодні буду говорити не про свято. Я сьогодні буду говорити про тих, хто в цей тяжкий час захищає нашу країну на передовій, хто, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, захищає майбутнє нашої нації, майбутнє наших дітей. Я сьогодні буду говорити за тих, хто пролив і проливає кров в обороні нашої рідної землі.
Я буду говорити про те, який рецепт пропонує Радикальна партія Олега Ляшка для нашої спільної перемоги. Він досить простий. Він має всього 4 складових, які щойно лідер партії озвучив на партійній конференції, де частина з вас була. Це перш за все орієнтація виключно на свої власні сили. Ми, українці, маємо усвідомити, що ми не потрібні для нас, українців. Центр Всесвіту знаходиться в Києві. Що саме навколо Києва обертаються наші з вами інтереси. І наше майбутнє будується навколо древньої руської столиці. Отже, мусимо посилити і докласти максимальних зусиль для відродження економіки, яка має бути орієнтована перш за все на власне виробництво, яке дасть роботу нашим людям, нашим трударям. Тільки піднявши економіку, ми зможемо розбудувати потужні збройні сили. Маючи збройні сили, маємо мати ще й політичну волю. На зовнішньополітичній арені сказати ні тим, хто нав'язує нам ганебну капітуляцію у вигляді так званих Мінських угод. Виключно орієнтація на власні сили, так як, наприклад, це робить Ізраїль, може принести нам перемогу. Тільки ми, тільки самі ми, українці, своїми руками, своїм розумом, своєю працею і своєю боротьбою зможемо звільнити і повернути в Україну окупований Донбас і Крим. Тільки ми.